Пропоную подивитися, чому варто мити руки. Яку дивовижну силу має мило. Разом з вами ми налякаємо та знищимо мікроби. Для досліду нам знадобиться ємкість з водою, миючий засіб або мило і чорний перець.
Шуйка, дивися, зараз ми будемо дивитися, як мікроби бояться мила. Ось це ми уявимо, що це мікроби. Бачиш, як я їх багато насипала? Так, ось я пальчик занурюю, миючи, і подивимося, як мікроби їх бояться. Диви. Раз. Ні, а ти бери тако, щоб було видно. Саш, дивися. Раз. Бачиш, як вони бояться? А ну давай ти спробуй. Спробуй. Так, можеш більше взяти. Легенько так от торкаємося. Опа! Бачиш, а ну ще. Ні, вже буде мокрий палець, бери інший. Так, більше бери, більше. Так, ну бери. Ось, давай ще я буду. О, ти боїшся, диви, як мене бояться, диви. Бачиш, як вони бояться? І тікають від мила. Бачиш, як рухаються мікроби? Все, молодець. Ого, бачиш, як побігли, побігли, побігли. Молодець, Ірина Сергіївна.
Дітки, зараз ми з вами будемо проводити дослід. Ви знаєте, що нам необхідно мити руки, щоб бактерії не потрапили до нашого живота.
Дивіться, насипаю чорний перчик. Молодець. Уявимо, що це мікроби, так? А далі дивіться, що я роблю. Занурюю пальчик в мило і подивіться, і буду мікроби наші розганяти. Бачите, як вони тікають від мила? Бачите, як вони тікають? Зараз вам пропоную занурити пальчики в мило, будь ласка, і будемо наших мікробів розганяти. Сильно занурюйте пальчик, сильно. Так, давайте, торкаємося. О, пробуй, Вадим. Дивіться, як мікроби тікають.
На вам мікроби. Она, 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 она.
Отак налякали всіх мікробів. Молодці.